Сьогодні відбувається нагородження службових собак цінними подарунками, які нам передала фірма «Люпосан» з Німеччини. Ми дуже вдячні їм за нашу співпрацю з ними. Вони нам допомагають завжди на будь-які наші потреби. Службових собак заохотили за їхню працю, безумовно, заслужено все. З подарунків там було тактичні розгрузки, апортувальні предмети різні, тактичні сумки. Ну, це спеціальне спорядження для службових собак.
Підопічний Антей, моя службова собака. Працюю з ним вже другий рік. Зарекомендував себе з доброї сторони, як контактна собака. Працюю разом з людьми, не було ще случаїв таких, що ну, на когось напав чи укусив. Німецька вівчарка, да.